Не страшна нам в лютім бою смерть, не страшна нам в лютім бою смерть. Бій приносить, гей, го бій приносить, бій приносить волю, славу й честь.
Біля могили Дмитра Яворницького у день вшанування пам'яті видатного українця лунала історична козацька пісня у виконанні Василя Жованика. Відомий у мирному житті кобзар та майстер з виготовлення бандур розповідає, має кілька інструментів, проте грати доводиться рідко.
Це народна бандура, от, які були і за часів, ми знаємо, 1743 року, найстаріший, який зберігся, а були, очевидно, і давніше ці інструменти. Ось, і якраз дотично Дмитро Іванович спілкувався з майстрами, які, зокрема, були в Підгородньому, були майстри бандури. Якщо ви, можливо, зауважили, в Підгороднього на гербі бандура зображена. Ми знаємо, картина ця, знову ж таки, Козак Мамай, тобто він там не стріляє чи не рубає когось, це грає собі на інструменті. Тобто це такий збірний образ, але суть та, що грає на інструменті. Так само і тут ми можемо переключити свою увагу і зосередитись на позачасових наших речах. А це наша культура, наші традиції. От. Не журися, коню вороний, не журися, коню вороний, стане правда, гей, гоп, стане воля, стане правда на землі своїй.
В 1961 році відбулося перепоховання. І за традицією щорічно на день народження і день пам'яті Яворницького сюди приходять люди. І звучать українські пісні, оскільки Яворницького, як історика козацтва, козацького батька, ховали під гопак, під українські пісні.
Серед тих, хто прийшов у пам'ятний день до могили Дмитра Яворницького, представники Січеславської просвіти.
Дмитро Яворницький був один із співзасновників нашого товариства в 905 році. Тобто для нас це постать дуже визначна. Хочу показати цю книжку, вона видана більше 20 років тому. Вона містить 670 прізвищ діячів просвіти за ті роки. Тобто з 1905 по 1921 рік майже 700 культурних громадських діячів нашого краю долучились до діяльності нашої організації, яку на той час спільно з однодумцями заснував Дмитро Яворницький. Тут завжди були українці, завжди українські інтелектуали вели тут свою роботу, просвітницьку роботу, працювали над українською ідеєю, над втіленням української ідеї, яка врешті і призвела до незалежності України.
Традиційно поклали квіти на могилу академіка музейники. Не раз лунала думка: життя та діяльність фундатора і першого директора історичного музею Дмитра Яворницького – приклад для наслідування.
Академік завжди був для нас взірцем для музейників, певною планкою, яку ми намагаємося дотримуватися. І ми сьогодні згадували про те, що у важкі часи, коли Дмитро Іванович був директором музею, він не покинув музей, він зберігав колекцію, намагався підтримати своїх співробітників. Намагаємося зберегти колекцію, намагаємося робити просвітницькі заходи для внутрішньо переміщених осіб, і для наших бійців, і для дітей, підтримати наших містян.
Висловити свою повагу до видатного українця прийшли волонтери, в тому числі Лідія Бабіч, яка частувала власною випічкою учасників заходу.
Кожного ранку я передаю такі пиріжки на фронт. Уже більше 12 тисяч наші захисники смакують цією здобою. Але сьогодні ми передали деяку порцію воякам також, а ці ми лишили для того, щоб роздати, вшанувати пам'ять нашого Дмитра Івановича Яворницького.
Продовжили програму традиційного дня вшанування лекційним заняттям у меморіальному будинку музею Яворницького. Кандидат історичних наук Максим Кавун розповів про історію поховання та вшанування пам'яті великого вченого.
Дмитро Іванович Яворницький заповідав поховати себе біля свого дітища, тобто історичного музею. Це була така забаганка великого вченого. Звичайно, радянська влада на це одразу не пішла. Його було поховано на міському цвинтарі в степу, і поруч була могила його дружини. Потім через 3 роки упокоїлась Серафима Дмитрівна. І от у нас є таке фото: Марія Шубравська, відома дослідниця Дмитра Івановича, на могилі, на тій старій ще подвійній могилі. І потім, коли з цього кладовища робили парк Писаржевського, в 1961 році наша інтелігенція написала листа. І що дивно, партійні наші кола його задовольнили, цього листа. І в 61-му році, це була хрущовська відлига, могилу Яворницького перенесли до музею.
Лекції про життя і творчість козацького батька, його краєзнавчі відкриття проводяться у меморіальному будинку музею щотижня по п'ятницях о 16 годині. Після невеликої перерви заняття будуть поновлені з вересня. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.